Багато хто вважає, що перехід на здорове харчування займає багато часу і є доволі таки складним, вважаючи, що для цього потрібні години на кухні або дорогі екзотичні інгредієнти. Ця помилкова думка далека від істини. Я хочу довести, що здорове харчування може бути простим, доступним і вписуватись навіть у найзайнятніший спосіб життя. Уявіть собі Ірину, зайняту професіоналку, у якої ледве вистачало часу на їжу, не кажучи вже про приготування. Вона вважала, що її напружений графік унеможливлює дотримання здорового харчування, але завдяки нашим простим у виконанні планам харчування та швидким рецептам вона змогла інтегрувати поживні страви у свій щоденний раціон, не витрачаючи години на кухню. Всього за кілька тижнів Ірина помітила підвищення рівня енергії та значну втрату ваги. У нас також є історія Олега, студента коледжу з обмеженим бюджетом, який вважав, що здорове харчування йому не по кишені. Дотримуючись наших порад щодо бюджетних, поживних інгредієнтів та простих методів приготування їжі, Олег зміг харчуватися здорово та заощаджувати гроші. Його хибна думка про високу вартість здорової їжі була швидко розвінчана, коли він навчився готувати смачні поживні страви, які не розорили його гаманець. Здорове харчування не повинно бути рутиною чи розкішшю. Це просто усвідомлений вибір, розуміння цінності харчування та пошуку правильного балансу, який відповідає вашому життю. Якщо ви готові позбутися міфу про те, що дотримуватися здорового харчування занадто складно або дорого, натисніть посилання у шапці мого профілю, щоб отримати безкоштовний чек-лист з відеопоясненнями, сто п'ятьма продуктами і їх деталізацією. І почніть спрощувати свій шлях до здорового способу життя вже сьогодні. Дізнайтесь, наскільки легким і корисним може бути правильне харчування у раціональному стилі. Приєднуйтесь до нас, давайте зробимо здорове харчування досяжним для кожного.